Президент України Володимир Зеленський уперше публічно представив двадцятипунктний проект договору про закінчення війни. Він його називає рамковим або базовим проектом договору між Україною, Європою, Сполученими Штатами Америки та країною-агресором Російською Федерацією. Зараз я готовий проговорити драфт двадцятипунктного документу. І це документ, який називається «Фреймворк», базовий документ про закінчення війни, політичний документ між нами, Америкою, Європою, Російською Федерацією. Немає сенсу перечитувати всі двадцять пунктів. Нам просто не вистачить часу. Я пропоную, друзі, зупинитися на деяких з них і вже більш-менш детальніше їх обговорити. Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на своєму ютуб-каналі «Шалений Кіт». Отже, перший пункт звучить так, і він, як на мене, звучить дуже дивно. Суверенітет України буде перепідтверджено. Констатуємо, що Україна – це суверенна держава. І всі підписанти угоди своїми підписами це підтверджують. Якесь то масло масляне. Власно кажучи, друзі, я не повірив своїм очам. Що це за гра така? Ну, в нашому випадку доросла гра. Навіщо перепідтверджувати те, що вже колись було підтверджено? І воно було підтверджено державним актом, державним документом. Суверенітет нашої країни базується на декларації про проголошення суверенітету України. І ця декларація була ухвалена Верховною Радою Української Радянської Соціалістичної Республіки аж шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. У преамбулі декларації підкреслювалося, що Верховна Рада У Р С Р С Р проголошує суверенітет України як верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади республіки в межах її території, незалежність і рівноправність у зовнішніх відносинах. Звісно, зараз хтось може спитати, а Петров, зачекай, а це ж було затверджено, ухвалено Верховною Радою ще Української Радянської Республіки, а зараз ви вже просто Україна і, і так інше. Тоді були такі часи. На уламках Радянського Союзу почали виникати нові держави, зокрема Україна, Білорусь, та ж сама Російська Федерація, країни Балтії, Грузія, Казахстан і таке інше. І їх парламенти приймали, скажімо так, рішення, постанови, ухвали про, про незалежність своїх вже майбутніх країн. І питання в тому, друзі, що я не можу зрозуміти необхідності цього пункту, а він йде першим. Тобто, тим самим ми самі ж ставимо під сумнів Свою незалежність? Свій суверенітет? Взагалі існування своєї країни? Я не знаю, яка світла голова вписала цей пункт в перелік двадцяти, поставивши його першим. Якщо ви знаєте, друзі, ну, можливо, я щось в цьому житті не розумію, напишіть, будь ласка, в коментарях сенс цього пункту. І тоді, якщо ми зараз його перепідтверджуємо, то як часто треба буде його знов перепідтверджувати? Щороку, раз на три роки, раз на п'ять років, раз на десять років. Хто мусить його перепідтверджувати? Тобто цей пункт породжує просто безліч питань. Одразу, друзі, переходимо до пункту третього. Україна має отримати надійні гарантії безпеки, тому що цей пункт своїм коротким формулюванням доповнює другий пункт, де написано, що цей документ, всі ці двадцять пунктів, являє собою повну та беззаперечну угоду про ненапад між Росією та Україною. Але про це трішки пізніше. Я пропоную одразу перейти до четвертого пункту, тому що потім вже ми повернемося до другого та третього. Ви зрозумієте чому. Так ось, четвертий пункт звучить так. У мирний час чисельність Збройних сил України передбачається зберегти на рівні вісімсот тисяч військовослужбовців. Нагадаю, що за часів АТО чисельність Збройних сил України була приблизно двісті п'ятдесят — двісті шістдесят тисяч військовослужбовців. Мається на увазі солдат, сержантів, офіцерів, старших офіцерів, навіть генералів. І це були точно не мирні часи. Запам'ятали, двісті п'ятдесят — двісті шістдесят тисяч. Але є один нюанс. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік з АТО поверталися люди, які отримали бойовий досвід, унікальний досвід. І покопавшись в інтернеті, я знайшов одну цікаву цифру, що на початок дві тисячі двадцять другого року, перед повномасштабним вторгненням Російської Федерації, в нашій країні було приблизно ветеранів АТО. Людей, які пройшли зону бойових дій, людей, які мають бойовий досвід і так далі. І якби ж тоді, на початку дві тисячі двадцять другого року, якась та максимальна світла голова на Банковій знайшла в собі сили, політичну волю, сміливість оголосити збір першого оперативного резерву, тобто тих сотень тисяч хлопців та дівчат з бойовим досвідом, сформувати їх в бригади, то гаразд, не п'ятсот тисяч, нехай буде двісті тисяч. Це трохи більше, ніж тридцять бригад повного складу, військовослужбовці яких складалися б виключно з тих, хто має бойовий досвід. Ви уявляєте, якщо б на початку війни у нашої країни Було б додатково тридцять бригад вже сформованих. Безумовно, двадцять четвертого лютого, двадцять п'ятого, двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року всі ці люди пішли в військкомати, вони поїхали в свої бригади, але був втрачений час. Ми не отримали тридцять сформованих бригад. Ми отримали купу людей, сотні тисяч людей, які прибігали в військкомати, які ломилися в двері батальйонів територіальної оборони, а там також був хаос та безлад, ну і так далі. На мою думку, в мирний час Україні вистачить армії чисельністю триста п'ятдесят, чотириста, нехай чотириста п'ятдесят тисяч військовослужбовців. Тут питання не стільки в чисельності армії, тут питання в іншому. Як швидко і яку кількість громадян Україна зможе мобілізувати, якщо знов почнеться вторгнення Російської Федерації. І це мусять бути не громадяни, яким видадуть зброю, і потім скажуть, ідіть туди, ні, краще туди. А, коротше, ідіть куди-небудь самі, тому що ви бачите, який у нас тут хаос та безлад, як було двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ці громадяни мусять щороку проходити військовий вишкіл на полігонах. Вони мусять мати вже військову спеціальність. У них вдома мусить стояти зброя. І не тільки зброя, а шолом, бронежилет, варбел, так званий тактичний пояс та інше спорядження. Щоби, якщо не дай Боже, ці громадяни чітко знали, куди їм йти. І, як то кажуть, по команді три зелених свистки, вони приходять в свої батальйони, в свої бригади, і Україна дуже швидко отримує не просто там сто п'ятдесят, двісті, триста, чотириста тисяч озброєних людей, які не знають, що робити. А Україна отримує певну кількість одразу ж сформованих бригад, де кожна людина, кожен військовослужбовець знає свій маневр. Приклад Ізраїля вам в допомогу.
Два-три роки служби за призовом, а після майже чверть століття в резерві.
Владу більше сорока п'яти років за ізраїльським законодавством він міг би уже відмовитися від служби в резерві, але поки націлений продовжити контракт.
две тысячи четырнадцатый. Я защищаю свою страну, понимаешь? Это не то, что я сейчас пытаюсь показать какое-то высокопарное или все. Мы очень маленькая страна. Если, не дай бог, у нас что-то случится, нам некуда деваться. У нас нету границы с государством, которое бы нас приняло. У нас только Средиземное море, все.
Беріть його, вивчайте і перекладайте на рейки нашої прекрасної країни. Я розумію, що це все не робиться за один день. Але якщо хотіти це робити і починати це робити, то ви, друзі, самі все чудово розумієте. Так ось, зараз будемо обговорювати і третій, і п'ятий пункт одночасно. Сам третій пункт звучить так. Україна має отримати надійні гарантії безпеки.
А ось п'ятий пункт трішечки вже, скажімо так, структурує ці гарантії безпеки. А саме, Сполучені Штати Америки, НАТО та європейські країни-підписанти мають надати Україні гарантії безпеки за логікою, близькою до статті п'ятої. Якщо Російська Федерація знову нападе на Україну, крім скоординованої військової відповіді, відновлюються всі глобальні санкції проти Росії. Якщо Україна вторгнеться на територію Російської Федерації або без провокацій відкриє вогонь по території Росії, гарантії вважатимуться недійсними. Якщо ж Російська Федерація відкриє вогонь по Україні, гарантії вмикаються. Окремо згадувалася компенсація Сполучених Штатів Америки за надані гарантії, але, за словами Володимира Зеленського, цей підпункт прибрали, бо українська сторона не розуміє, що саме мається на увазі. Угода не скасовує двосторонніх безпекових домовленостей України з іншими державами. Йдеться про можливі угоди з країнами коаліції охочих та партнерами поза Європою. Власне кажучи, я таки не зрозумів, про які саме гарантії безпеки йде мова, в чому вони будуть заключатися і так далі. Сполучені Штати, НАТО та європейські країни-підписанти мають надати Україні гарантії за логікою пункту п'ятого, як я розумію, статуту Північно-Атлантичного альянсу, себто НАТО. Чудово! Замечательно! Але ж ми не є членом НАТО. Навіщо прив'язуватися до цієї п'ятої статті, якщо можна просто вписати окрему статтю в цей договір? Зробіть контрол-С, контрол-В і перепишіть її, вбийте, а не ми мусимо за логікою кудись там посилатися. Цей пункт мусить звучати так. Якщо Російська Федерація продовжить свою агресію проти України, то країни-підписанти, мається на увазі Сполучені Штати Америки, країни Європейського Союзу, ще там хтось зобов'язуються. Ключове слово «зобов'язуються». Не мусять, можливо, подумають, будуть спілкуватися або зобов'язуються надати військову відповідь на такі агресивні дії Російської Федерації. Тоді це буде зрозуміло. А так чергове якесь те бла-бла-бла, вибачте мене. Бо свого часу Україна вже повірила в такі довгі, потужні та незламні фрази. Пам'ятаєте, друзі, Будапештський меморандум. І тоді Україна фактично просто так віддала свій третій в світі ядерний потенціал в обмін на якийсь там папірець, який нам там щось, напевно, та навіть не гарантував. Той папірець був взагалі про щось, але точно не про гарантії безпеки і територіальної недоторканності нашої країни. І ось у дві тисячі чотирнадцятому році, я вже не кажу про дві тисячі двадцять другий рік, нам всім стала зрозуміла ціна того папірця і ціна тих, скажімо так, фраз, які були на ньому написані. Ціна була яка?
Напишіть, будь ласка, в коментарях. Окреме питання, яке висить в повітрі. А хто з досвідчених українських дипломатів приймав участь в розробці цього проекту, цих двадцяти пунктів? Хто їх обговорював? Хто копався в нюансах? Єрмак? Умєров? Ну, залишається лише потиснути плечима. Пункт шостий. Росія має юридично закріпити політику ненападу щодо України та Європи через необхідні закони і ратифікаційні процедури, зокрема голосуванням у Держдумі. Це позначено як пропозиція Сполучених Штатів Америки. Ну, Російська Федерація як щось закріпить через свою Держдуму, так і потім відкріпить. Це для них питання одного дня. Тобто цей пункт взагалі уходить кудись в молоко. Від нього толку ніякого. Пункт одинадцятий. Таке враження, що його вписали просто так, до загальної кількості. Україна підтверджує статус без'ядерної держави відповідно до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Про що це взагалі? Україна зараз стала ядерною державою? Україна збирається розробляти свою ядерну зброю? Наскільки я пам'ятаю, Україна відмовилася від свого ядерного потенціалу ще на початку дев'яностих років. Серед тих двадцяти пунктів є багато чого цікавого. Ну, наприклад, пункт чотирнадцятий говорить про територіальний розподіл України, аж ніяк не Російської Федерації. В ньому існує, наприклад, варіант А. У Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській областях лінія розташування військ на дату цієї угоди є де-факто визнаною лінією зіткнення. Тоді стає зрозуміло, чому зараз російські війська, незважаючи на власні втрати, із кожи вон лізуть, аби просунутися ще на якихось там сто-сто п'ятдесят метрів, але все ж таки просунутися. Робоча група збирається для визнання переміщення сил, необхідних для припинення бойових дій, а також для визначення параметрів потенційних майбутніх спеціальних економічних зон. Там також є варіант Б. Але я в жодному з цих двадцяти пунктів не побачив відповідь на питання, а який саме міжнародний статус будуть мати українські окуповані території, окуповані Російською Федерацією, Автономна Республіка Крим, частина Донецької області, Луганська область, частина Запорізької області, частина Херсонської області. Який саме вони будуть мати міжнародний статус території України, які тимчасово окуповані Російською Федерацією? Ну тоді пропишіть це серед цих двадцяти пунктів, аби потім не виникало ніяких питань і ні у кого. Максимально цікавий і в якомусь то сенсі, напевно, навіть смішний дев'ятнадцятий пункт. Ця угода буде юридично обов'язковою. Її виконання буде контролюватися, гарантуватися Радою миру під головуванням президента Дональда Трампа. Україна, Європа, НАТО, Росія, Сполучені Штати будуть частиною цього механізму. За порушення будуть передбачені санкції. Я впевнений, друзі, що ви вже зрозуміли, про що йде мова тут.
Головування Дональда Трампа. Бінго! Ми дуже раді. А що буде далі? Хто буде головувати, коли Дональд Трамп не буде президентом Сполучених Штатів Америки? Чому тут не прописали, що цією Радою миру буде головувати президент Сполучених Штатів Америки, відповідно, незважаючи на його прізвище? Тоді б було зрозуміло. А так, зараз все прив'язується до прізвища Дональда Трампа, а коли Дональда Трампа не буде, то та хрен його знає, хто там буде головувати, кому задавати питання і так далі, так далі, так далі, так далі. Друзі, аби довго не затягувати час, тому що ці двадцять пунктів можна обговорювати по-різному. Можна на них дивитися з різних боків. Це ми з вами тільки так, поверхнево на них звернули увагу. Тому що там, якщо копатися далі, чіплятися, скажімо так, до ком, то питань буде все більше, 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 більше і більше. Я пропоную вам, друзі, звернути увагу на думку людини, яка точно знає, що таке висока дипломатія. Чого вартує, наприклад, одне речення або навіть кома, яка потім може мати ой яку ціну. Ми саме говоримо про Валерія Чалого, українського фахового дипломата і колишнього посла України в Сполучених Штатах Америки. Ось що він написав на своїй сторінці в одній із соцмереж. Немає великого сенсу робити остаточні висновки стосовно озвучених пунктів так званої мирної угоди, принаймні з трьох основних причин. По-перше, багато позицій не відповідають Конституції і законам України. Деякі потребують внутрішньодержавних процедур в інших країнах, насамперед у США, Російській Федерації та у всіх країнах-членах Європейського Союзу. По-друге, запропонований драфт не містить всіх компонентів юридично зобов'язуючої міжнародної угоди, яка, крім всього іншого, має пройти всі стадії укладення, підписання, ратифікації згідно закону про міжнародні договори України з метою належного забезпечення національних інтересів, здійснення цілей, завдань і принципів зовнішньої політики України, закріплених у Конституції України та законодавстві України. По-третє, цей текст містить ще багато двозначних або досі нез'ясованих позицій, адже робився по російських лекалах. Ми вже такого типу понятійні драфти бачили, їх навіть підписували, наприклад, так звану компромісну угоду у дві тисячі чотирнадцятому році. До речі, там також не було московського підпису, а діючий гарант спішно втік відповідальності до ворога. В підсумку тоді не запрацювало, і зараз таке не пропихнеш. Подобається комусь такий висновок чи ні. Частина напрацювань може бути використана тоді, коли агресора таки почнуть серйозно примушувати до миру. Частину росіяни будуть пробувати потім використати як попередню згоду України в складних питаннях.
І все ж таки, головне питання залишається відкритим. Чому всі говорять про мир вже найближчі дні, тижні, а перемир'я не видно жодного? Та й у самих цих пунктах перемир'я десь там далеко. Дійсно, друзі, пункт про припинення вогню, він не перший, ні другий, як ви чули, навіть не десятий. Він останній, двадцятий. А створення вибухонебезпечної внутрішньополітичної ситуації в Україні, на жаль, може бути реальністю вже зараз. Треба витримати цей раунд затягування росіянами часу і спробувати нарешті переконати наших партнерів, що без реального примусу агресора довготривалого миру, на жаль, не буде. У ворога також стрімко зростають проблеми, а бюджет війни на весь наступний рік не складається. Агресора треба всім разом дотиснути. Таким є реальний, а не удаваний шлях до довготривалого миру. Подобається нам це чи ні. І про це каже фаховий дипломат. Я щоразу, друзі, акцентую вашу увагу на слові фаховий дипломат. Ці люди чудово розуміють, як працює дипломатія. Вони чудово розуміють, як тобі поразку, твою поразку можуть продати під виглядом перемоги. І ти будеш радий її підписати. Ура, так ось, ось ж, ось моя перемога. Але потім ти зрозумієш, що взагалі-то то була поразка. І я вам уже наводив в своїх відео нагальний приклад, коли в дві тисячі п'ятнадцятому році Петро Порошенко і його команда дипломатів фактично обвели навколо пальця Володимира Путіна. Він то думав, що все, Україна затиснута, у неї не залишилося жодних кроків вправо чи вліво. Але врешті-решт Порошенко і компанія такі кроки знайшли. І Путін погодився з тим документом. Але коли він зрозумів, що Україна в такий спосіб для себе виграла час, було вже пізно. Це один, всього один маленький приклад. Все-таки я сподіваюся на те, що проектом справжнього мирного договору будуть займатися фахові дипломати, а не Єрмак, Умєров та інші. І питаннями дипломатії мусять займатися, вірно, фахові дипломати. Всім гарного дня, друзі! Слава Україні! Слава нашій українській армії!